Ну що, Володимира Олександровича можна привітати з черговою бойовою перемогою. Це прекрасна бойова перемога, спецоперація, я би може міг сказати так. Тепер точно європейці знають, що все не просто так. Тепер вони точно знають, що нема шансів у них сюди вторгнутися і захопити і зробити Україну членом Європейського Союзу, бо тут чужа територія, тут все контролюється, тут все так, як треба, за старими добрими традиціями Радянського Союзу. От такий напівжартівливий, але насправді дуже сумний вступ до цього тексту. Ви вже розумієте, про що я кажу. Я кажу про те, що Зеленський отримав чергову перемогу над Порошенком, а насправді над демократією в Україні. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Трошки більше розповідатиму зараз про все це. Але спочатку почну з великої події, яка не святкувалася, але про яку ми всі пам'ятаємо. До речі, підпишіться на мій канал, поширюйте це відео, це важливо для кожного. Так от, у 2014 році, це, ну, 14 рік, ви розумієте, 11 років тому було давно, вже всі забули, нікого тоді ще не було на світі, особливо Зеленського. <clears throat> Так от, тоді, в 2014 році, в ці дні, Порошенко, ставши президентом, оголосив перемир'я. Він сказав, що він оголошує перемир'я, щоб, значить, окупанти могли спокійно втікти з України подалі, щоб їх, значить, без бою, спокійно, мирно. І українська армія в односторонньому порядку припинила бойові дії. Ну, а яка була ситуація на фронті? Я тоді там був, все бачив. Ну, підрозділів не було, армія, кулак бойовий не був сформований. Наші розділи стояли в місцях базування невідомо де. І <clears throat> треба був час для того, щоб ці підрозділи стягнути, сформувати і так далі. Прийшов перший тиждень, ворог порушував перемир'я, але не активно, і Порошенко продовжив це перемир'я. А тим часом ці підрозділи, про які я сказав, стягувалися на Донеччину. І в якийсь момент, коли ворог знов порушив перемир'я, Порошенко сказав, що все досить, ніякого перемир'я не буде, і оголосив наказ про контрнаступ. <laughs> До речі, саме це є одна справа проти Порошенка. І, здається, Портнов так само ініціював, і зараз Порошенка за це судять, між іншим. Ну так, щоб ви просто знали, що відбувалося. Так от, Порошенко дав команду про контрнаступ, і Протягом цього контрнаступу всюди був і все бачив, почала звільнювати Донбас. От якраз в ці дні, починаючи з 5 числа, звільнили Слов'янськ, Краматорськ, потім пішли інші звільнення, Сєвєродонецьк, Луганськ, Бахмут і так далі, і так далі. І дві третини Донбаса були буквально звільнені за кілька днів. Потім росіяни зрозуміли, що зелені чоловічки і агенти, і спецпідрозділи разом з так званим ополченням нічого зробити не можуть, ввели регулярні війська. І в цей момент, звичайно, нашим Збройним силам, непідготовленим до війни і розслабленим при попередньому президенті, було дуже складно. Тому, звичайно, що готуватися до війни треба було наперед, ніхто цього не робив. Почалося багато різних проблем у Збройних сил, і потім все-таки ситуацію вдалося взяти під контроль. Але факт в тому, що ці дві третини Донбаса, які ми тоді одним ударом звільнили, і які, коли ввели росіяни свої регулярні війська, тоді, коли і Донецьк, і Луганськ були вже майже оточені. І саме завдяки цьому, значить, саме завдяки цьому була близька перемога на Донбасі, і саме через це ворог і змушений був ввести регулярні війська. І оця, до речі, Іловайська операція, яка проводилася з різних причин, вона чого вписувалася в процеси, які відбуваються, хоч і мета її була захоплення певними олігархами певних комбінатів, і тому туди потрапили непідготовлені бійці, і вона не проводилась Генеральним штабом, але вона проходила в рамках процесу, який відбувався. Це ж з одного боку регулярні війська вели бойові дії з півночі, і вже якби коли я був в Дебальцево тоді, то керівництво мені казало, що у нас є оперативний рух, ми можемо, якщо необхідно, обійти Донецьк колом, ну але не армією, тому що армію ворог не пустить і так далі. Але можна було це зробити, ну там якийсь спецпідрозділ міг би пройти. Ну і в цей момент гахнув Іловайськ, і керівники організації, керівники задуму до цього часу не покарані, хоча абсолютно зрозуміло мені, що це була рейдерська операція, де були використані збройні сили для того, щоб захопити один з найпотужніших комбінатів, який там знаходився, який належав Ахметову, а хотів його забрати Коломойський. Отак кажуть в народі. Не можу підтвердити, чи цього хотів Коломойський, чи було в нього це в голові, але так було дуже схоже, і це була не перша така операція в той час. Так от, повертаємося до... Це ми говоримо про те, як було, а тепер говоримо, як є. Зеленський не випускає знов Порошенка на два міжнародних саміта. Один в Іспанії. Ви знаєте, що Іспанія не хоче більше витрачати грошей на оборону, не хоче допомагати Україні повним масштабом. І от, бо там уряд такий зараз, ну, як би, скажімо так, який не хоче взагалі цікавитися питаннями Європи. Так от, в даний момент, найімовірніше за все, новим прем'єром буде людина, яка є лідером найбільшої політичної партії там, і це найбільша європейська політична партія, Народна партія. Це та, де фон дер Ляєн, і це та, де Європейська солідарність туди входить асоційована. Так от, там буде їхня велика імпреза, і туди запросили Порошенка як представника цієї ж партії, і, ймовірніше за все, це було би, ну, як би сказати, хорошим знаком. Так от, якби він там виступив, розказав, показав і так далі. Але хтось не хоче, щоб ситуація в Європі змінювалася на користь України. Комусь хочеться, щоб ми продовжували бути в ізоляції, от, навіть в певних регіонах, і тому Порошенка не пускають туди і, до речі, не пускають на конференцію, яка значить, пов'язана з відбудовою України майбутньою, і на яку Порошенка запросив не майбутній прем'єр, як в Іспанії, а нинішній спікер Італії, і туди теж Порошенка не пускають. Як я це пояснюю? Ну, ви ж розумієте, що це не може бути просто отака дрібна капость Порошенку: ми тебе не пустимо, ти не поїдеш в Італію, в Іспанію. Там же ж план зовсім інший. От дивіться, 140 там чи скільки справ проти Порошенка, в тому числі за той контрнаступ, про який я згадував. І ці 140 справ багато ким подаються як такі, ну це ж суд, це ж незалежна інстанція, це ж слідство, вони ж там розбираються, то давайте в це ми не будемо втручатися, потім розберемося і зрозуміємо, чи це було справедливо, чи це переслідування. Так само про санкції. Ну, ввели санкції, ну добре, може там справедливі санкції, хто це знає.
А влада каже наша: як ви не здогадались, що це репресії? Ви не здогадались, що це переслідування опозиції? Ви що, не бачите, що ми звертаємо демократію? Ви нас не можете за це похвалити і сказати, що ми вже такі, як Росія, Китай, Іран і інші? Ну, тоді ми вам дамо ще один аргумент, дуже важливий, тоді ви точно зрозумієте. Ми не пустимо Порошенка на ваші заходи без жодних підстав, всупереч закону і так далі, і так далі. І тоді європейці подивляться і скажуть: так, справді, ми помилялись, Зеленський супер чувак, він уже авторитарний лідер, такий, як Путін. Молодець. Будемо його поважати, будемо триматись від нього подалі, бо він дуже страшний, ніколи не будемо брати Україну до Європейського Союзу. От, попросимо ще Орбана, щоб він ще наклав вето на перемовини з Україною ще хоча б років на 3-4. От, тому, ну, звичайно, я не знаю, хто як там думає, але мені здається, що ключова проблема, яка сьогодні існує у нашої влади, це те, що вони намагаються з усіх сил довести європейцям, що ми не демократія, і що підтримувати нас як не демократію немає жодної потреби. Це одне. І друге, це демонстративне ляпас суспільству, яке ще не переконалося в тому, що з демократією у нас великі проблеми. У нас, коли багато кого питають, у нас все нормально, з демократією у нас все, там ніхто опозицію не переслідує. А хтось каже, да яке це переслідування? Просто заборонили лідеру опозиції поїхати поговорити з партнерами про відбудову України та про поспілкуватися з майбутнім прем'єром Іспанії в умовах, коли нинішній прем'єр не дає грошей на безпеку і не виділяє грошей достатньо на допомогу Україні. Це ж не це ж так, це там якісь дрібні розборки. Ну, це ви так собі уявляєте, що ви сидите вдома і вам хотіли подарувати квиток, значить, на концерт, а потім взяли його не подарували. А насправді це дуже серйозний меседж для Європи, що опозицію не допускають ні до чого, в тому числі до парламентської дипломатії, яка є абсолютно природньою для всього світу. І <clears throat> ми пам'ятаємо, як Зеленський, значить, активно втручався, ви пам'ятаєте, там він зустрічався з лідерами Зеленої партії в Німеччині і так далі. Тобто він якісь свої намагався лінії проводити підтримки, бо його ж ця неіснуюча партія, вона, умовно кажучи, належить до таких, ну, скажімо так, правоцентристських вузьконішових партій, до яких можна і зелених занести. Так він туди їздив, його питали, а чого ж ви поїхали підтримувати не майбутнього політичного лідера, а поїхали, це ж президент, розумієте, це ж не опозиція. Ну, оце ж наші близькі, там, політичні і так далі. Тобто, <clears throat> мені здається, що Те, що відбувається сьогодні в Україні, це пряма демонстрація світу, що у нас не є демократія. І оце найбільший урок. І якщо виходити з того, що головним фронтом для Зеленського є перемога над опозицією, перемога над Порошенком, то я не знаю, чи це може наближає його перемогу, але це демонструє його велику наполегливість і агресивність на цьому фронті. І очевидно, що він буде продовжувати цей натиск. А враховуючи те, що вони вже готують інший якийсь новий закон про вибори, де, ймовірніше за все, буде Дія задіяна, то можна говорити про те, що нас сміливо і рішуче ведуть по грузинському сценарію. Хочете грузинський сценарій? Ви його побачите. Не хочете — перепощуйте матеріал, підписуйтесь на канал, розказуйте всім іншим і давайте враховувати внутрішній енергетично-інформаційний опір, який потім, коли закінчиться війна, переросте в щось інше. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал. До побачення.